Тільки легкові машини будуть їздити чи буси, можете брати ось таку, це виробництво Україна. Якщо будуть якісь грузові машини заїжджати, то краще брати вже польську ось таку, вона більш крепша. Ви, тобто, можете подивитись навіть на товщину, бачите, яка товщина. Ну, але навіть тонн 10, якщо така невеличка грузова машина, якийсь зілок, це так само може, наприклад, по цій проїхати, коли вона засипана буде, нічого з нею не станеться. Така у нас виходить секція 60 на 40, 135 гривень штука, це десь приблизно 530 гривень квадрат. І якщо польська ось така, то по 540 гривень за квадратний метр. Ця по факту зараз є в наявності, завтра зможемо відправити, наприклад. Польську потрібно буде чекати десь протягом місяця, ну, буде завоз з Польщі в Україну. Це бачите, ось тут травичка росте, оце засипано землею і засіяно травичкою. Тобто ось так воно виглядає, ну там і абсолютно не видно георешітки тієї. Так що вибирайте і замовляйте.